Як воно тут, на Прикарпатті? На власні очі приїхали подивитися та розвіяти міфи про бандерівців журналісти з півдня та сходу. Сьогодні вранці вони прибули до Івано-Франківська. Реалізовується проект «Схід-Захід. Редакції за обміном».
Ми би хотіли, щоб ці стереотипи, які є, що Східна і Західна Україна – це різні країни, частини країни. Насправді ми хочемо зламати ці стереотипи, що ми є єдині і те, що ми готові співпрацювати разом. І найголовніше, в нас спільні цілі, спільні проблеми і спільне бажання жити в одній країні.
Триденна програма перебування в Івано-Франківську 17 журналістів з півдня та сходу України насичена візитами до телерадіокомпаній та інших редакцій. Водночас для них передбачений і культурний відпочинок. Зокрема, 24 квітня місцеві актори зіграють для них виставу за одноіменним твором Марії Матіос «Нація».
Цю виставу, власне, запропонував сам Ростислав, коли почув, що приїжджає така делегація. Хотіли, щоб, звичайно, розвіяти той міф, що у нас тут живуть також хороші, порядні люди, патріотично налаштовані, але в доброму розумінні цього слова.
А ще за гостями-журналістами залишили право вибору – відвідини музею писанки у Коломиї чи історико-меморіального комплексу Бандери. Мелітопольці, не задумуючись, обирають екскурсію на батьківщину Бандери, аби дізнатися більше про історичну постать, якої так багато людей бояться на Сході.
Конечно, музей Степана Бандеры для того, чтобы своими ушами, своими глазами, чтобы этот видеоматериал я могла привести своим людям, и которые ленятся листать энциклопедии, а, возможно, они читали истории как бы в другой трактовке, показать, что все-таки из себя представлял Степан Бандера. Показать, что я увидела, кого я увидела, как люди живут и почему не надо никаких бандеровцев бояться.
Серед представників мас-медіа є й такі, що розмовляють доволі правильною українською. Кажуть, говорять так, не наймаючи репетиторів. Виходить природньо, бо ж державна мова українська.
Ми робимо новини, ну тобто у нас є час і українська, є час російська, але новини ми робимо на українській мові. Спілкуємось російською, але і книги і читаємо на українській, фільми дивимось. Ну, насправді такої проблеми нема. Є у нас і українські школи, і навіть переважна більшість навіть хочуть, щоб в українських класах вчились, адже потім ти можеш поїхати в будь-яке місто і державна мова, про що там говорити.
Найважливіше для учасників проекту «Схід-Захід» – поінформованість. Кажуть, їм цікаво дізнатися, яка інформаційна політика у місцевих редакціях. Сподіваються, повезуть додому матеріали, які перевернуть уяву мешканців південно-східних областей про западенців. У п'ятницю журналісти зустрінуться з місцевою владою. Хочуть почути, чи існує співпраця чиновників та ЗМІ. В рамках цього проекту перший обмін відбувся у Луцьку. У травні журналісти побувають у Вінниці.